Сьогодні хочу показати вам цікаву подачу салату у келихах. Ось так він виглядає в готовому вигляді. Мені подобається саме така подача, виглядає святково, акуратно і одразу привертає увагу на столі. Келихи я купила в Сінсей, набір із 4 штук обійшовся мені всього у 8 євро. Вважаю, що за таку ціну це просто знахідка, бо вони універсальні і підходять не лише для салатів. Для початку я готую цибулю, використовую дві червону та, звичайно, білу, нарізаю їх четвертинками. Коли цибуля нарізана, перекладаю її в тарілку та мариную. Додаю 1 чайну ложку цукру, 1 чайну ложку солі, 6 чайних ложок оцту і заливаю все окропом. Залишаю промаринуватися, так цибуля буде м'яка, ароматна і зовсім не різка. Поки цибуля маринується, я вирішила трохи задекорувати келихи. Нічого складного, просто червона стрічка і маленькі бантики на ніжках. Мені дуже подобається, як це виглядає. Просто, але водночас дуже мило і святково. Далі чищу яйця і, як завжди, за класикою, разом зі шкарлупою знімається ще й частина білка. Думаю, багато хто мене зараз зрозумів. Для салату я використовую копчену курку, у мене половинка, але якщо є можливість, краще брати саме філе. З ним зручніше працювати і воно виглядає акуратніше в шарах. Майонез я переклала в кондитерський мішок і зробила маленький отвір, так набагато легше рівномірно наносити його. Починаю збирати салат. Спочатку злегка змащую келих майонезом, а перший шар – це копчена курка, нарізана кубиком. За аналогією робимо другий келих. Після цього знову додаю трохи майонезу. Наступний шар – це картопля. Я одразу почистила її, нарізала кубиками та відварила в такому вигляді, щоб зекономити час. Цей шар роблю з мінімальною кількістю майонезу. Наступний шар – маринована цибуля. Вона додає салату соковитості і легкого кисло-солодкого смаку. Після маринування цибуля стає дуже м'якою, зовсім не різкою.
Тому ідеально підходить для таких салатів у келихах. І знову тонкий шар майонезу. Тепер черга яєць. Натираю їх на крупній терці, так шар виходить повітряним та ніжним. Акуратно викладаю, злегка вирівнюю і додаю ще трохи майонезу, щоб салат був соковитим, але не плавав. Коли основні шари готові, переходжу до верхівки. Свіжий огірок нарізаю тонкими смужками, а потім трохи дрібніше. Він додає свіжості і робить салат легшим на смак. Для завершення прикрашаю салат зернами гранату, викладаючи їх уздовж бортиків келиха. Мені подобається цей акцент і за смаком, і за виглядом. Ось і все, салат готовий, його можна одразу подавати до столу. А як ви любите подавати салати у святкові дні? У келихах, на тарілках чи якось по-особливому? Напишіть у коментарях. Дякую за перегляд!